В цьому відео ви дізнаєтесь все найцікавіше та несподіване про один з найуспішніших рок-гуртів всіх часів. Можливо, навіть декілька разів зміните свою точку зору стосовно Скорпіонс. І найголовніше, зрозумієте, як німецький гурт пройшов шлях від маленького провінційного колективу, що грає кавери, до світових зірок, які отримали найвище визнання – прогулянку скляним мостом з мером Києва.
Wow.
Роком заснування гурту вважається 1965. Тоді від сучасного складу гурту був лише засновник Рудольф Шенкер. Йому в той час було 17 років, і він ще навчався в школі. В той час гурт виконував кавери на відомих виконавців свого часу, таких як Rolling Stones, Yardbirds, Pretty Things. Існують різні версії щодо року приєднання Клауса Майне до Скорпіонс. Іноді пишуть про 1969, іноді про 70-й чи навіть 71-й. І хоча Майне спочатку познайомився з Рудольфом Шенкером, свою кар'єру вокаліста він почав з молодшим Шенкером Майклом, якому на той час було 14 чи 15 років. Витримати такого безсумнівно талановитого юнака не змогли інші учасники створеного Майклом гурту Копернікус. І десь за рік у всіх них знайшлись важливіші справи. Після цього, не витримавши страждань свого друга Рудольфа, який безуспішно шукав вокаліста, Клаус Майне вирішив приєднатись до Скорпіонса, однак поставив одну умову, що разом з ним візьмуть і молодшого брата Шенкера. Десь з цього часу можна говорити про повноцінне створення Скорпіонс. Свої власні музичні напрацювання вони закріпили перемогою на музичному конкурсі та записом дебютного альбому у 72-му. Потім вони відправились у тур, де серед іншого грали на розігріві у британського гурту UFO. І це зіграло важливу роль в подальшій історії Скорпіонс. Адже британці переманили до себе Майкла Шенкера прямо посеред туру німців. Майкл запропонував брату взяти замість себе свого друга Улі Джона Рота. Так вони і дограли турне, після якого Рот повернувся до свого гурту. Але Рудольф, який хотів грати з Ротом і не хотів відроджувати старий склад Скорпіонс, вирішив, що якщо Рот не йде до Скорпіонс, то і він може трохи пройтись. Декілька разів побувавши на репетиціях гурту Рота Down Road, Шенкер змінив підхід та замість того, щоб кликати гітариста до себе, вирішив приєднатись до його гурту. А потім вакантне місце вокаліста якось несподівано зайняв Клаус Майне, а ще гурт почав називатись Скорпіонс, бо Шенкер переконав усіх, що цю назву вже знають в Німеччині. Саме так Уле Рот, який пішов зі Скорпіонс, щоб грати у власному гурті андеграундну музику, через якийсь час опинився під орудою Шенкера та Майне у гурті Скорпіонс. Можливо, він так і не зрозумів, як так ся стало. 74-го щороку у Скорпіонс виходить новий альбом.
І з кожним новим альбомом гурт стає все більш успішним та відомим. Тоді ж і вимальовується музичний стиль німців, який ми зараз знаємо, ну, хіба що балад було поменше. Цим стилем та комерційною направленістю гурту виявився незадоволений Уле Рот. Він писав значну частину музики, але йому не дуже подобався кінцевий вигляд його композицій, тому після турне на підтримку нового альбому Уле Рот пішов з гурту. Щоб знайти нового гітариста, Скорпіонс довелось прослухати щонайменше 140 кандидатів. Врешті-решт, у 78-му до Скорпіонс приєднався Матіас Ябс. У той же час, після розставання з УФО, до гурту повернувся Майкл Шенкер. Тож для запису нового альбому було відразу троє гітаристів. В таких випадках або щось іде не так, або виходить Love Drive. З цього альбому Scorpions закріпили формулу успіху – гард-рок плюс мелодійні балади. Альбом зайняв 55-те місце в чартах Billboard, що для німецького гурту було непересічною подією. Але залишалось одне невирішене питання – що робити з трьома гітаристами? Один з них мав піти. І так трапилось, що гурт вирішив залишити лише тих гітаристів, у яких було прізвище Шенкер. Матіас Ябс в цю когорту не входив, тому піти довелося саме йому. Але гурт мали засвоїти свій урок, що людина, яка одного разу вже тебе кидала під час турне, може зробити це знову. Так, Майкл Шенкер пішов з гурту Scorpions під час туру у Франції. Причина відходу Майкла достеменно невідома. Скоріш за все, справа в його характері, про який ходить багато чуток, із яким мирився Майне, але не міг впоратись рідний брат та інші музиканти. Тож Рудольфу та Клаусу довелося терміново телефонувати Матіасу Ябсу та прохати його повернутися до гурту. І судячи з того, що з тих часів Ябс став третім незмінним учасником Scorpions разом з Майне та Шенкером, свій урок вони засвоїли. А зараз буде дещо реально шокуюче. Левову частку впізнаваності гурту за межами Німеччини забезпечило провокативне оформлення деяких обкладинок альбомів. Почалось все з Virgin Killer. І знаєте, я тут думав, як би показати вам цю обкладинку, щоб не отримати перманентний бан від Ютубу. Думаю, ось якось так. Хоча ні, так теж можна. Просто майте на увазі, що під цензурою гола 10-річна дівчинка, а приховану частину тіла на обкладинці прикриває тріснуте скло, що разом із назвою альбому Virgin Killer, тобто вбивця невинності, якби натякає, що у 70-х в Німеччині були доволі дивні часи. Цікаво, що в той час музиканти говорили, що обкладинку розглядають як мистецтво і нікого не хотіли не образити, а просто привернути до себе увагу. А вже через багато років, коли у всіх були не тільки діти та й онуки, Майне виправдовувався і говорив, що зараз би вони точно такого не зробили. А тоді їх це все кляті видавці змусили зробити, щоб просувати таким чином альбом.
Ще більше довелось виправдовуватись, коли у грудні 2008-го британська організація Internet Watch Foundation внесла до чорного списку обкладинку альбому та заблокувала статтю про нього на Вікіпедії. Навіть ФБР були задіяні в цій справі, і лише після великого суспільного обговорення через 5 днів сторінку розблокували. Ім'я моделі та її подальша доля залишаються невідомими, оскільки такою була обіцянка батькам дитини від усіх причетних до цього, яку вони виконують і нині. Є версія, що дівчину могли звати Жаклін. Френсіс Бухгольц, тогочасний басист Scorpions, заявляв, що модель, зображена на обкладинці, була або донькою, або племінницею дизайнера обкладинки. Клаус Майне говорив, що вони познайомились з цією дівчиною через 15 років і що в неї все було добре. Будемо сподіватися, що так воно і є. Також слід згадати обкладинку альбому Love Drive, яку журнал Playboy назвав найкращою обкладинкою альбому 79-го року, і обкладинку Animal Magnetism, що теж сколихнуло тогочасне суспільство, але і близько не так, як Virgin Killer. Після неї Scorpions вже не намагалися епатувати своїми обкладинками. Цю роль надалі виконувала лише їхня музика. Після запису Animal Magnetism з Майне трапився випадок, якого найбільше бояться вокалісти. В нього почав зникати голос. Все було дуже серйозно, навіть знадобилася операція на голосових зв'язках. Для запису нового альбому був залучений додатковий вокаліст, який в разі чого був готовий замінити Майне. Але, як ви можете здогадатися, заміною йому не знадобилося. І Клаус був готовий записати вокал до альбому Blackout. Оскільки я написав цей сценарій ще півроку тому, тут був актуальний жарт, що обігрує назву альбому і нашу українську реальність. Але дякуючи нашим захисникам і захисницям, актуальність цього жарта зійшла на нівець. Отже, Blackout. На той час альбом став найуспішнішим для гурту. Він дуже добре продавався та зайняв 10-те місце в Billboard 200, що допомогло закріпитись в ротації на MTV та отримати широку аудиторію в Штатах. А в 84-му альбом Love at First Sting закріпив за Scorpions статус всесвітньо успішного гурту. MTV назвав їх амбасадорами року, а журнал Rolling Stones героями heavy metal. Вперше перерва між альбомами була більше за один рік, і коли вони повернулись до студії у 88-му, очікування були захмарними. Scorpions стали лише другим неамериканським західним гуртом, який дав концерт Совєтському Союзі. Саме тут росте коріння у любові до гурту на Росії та деяких скандальних виступів Scorpions вже у 21 столітті. Ну а перед тим, як перейти до найцікавішої частини відео, хочу порекомендувати вам огляд гри Diablo 4. Свій огляд. Якщо вас цікавить ця гра та ігри загалом, то посилання на цей канал ви знайдете в описі під відео. Тільки це відео спочатку додивіться.
У 90-му гурт випустив свій останній альбом з платиновим або золотим статусом у США – Crazy World. Значною мірою його успіх посприяв, мабуть, найвідоміший хіт гурту Winds of Change. Клаус Майне написав цю пісню під враженням від своєї останньої поїздки до Совєтського Союзу в розпал перебудови. Сингл на пісню вийшов в досить вдалий час на початку 91-го і з тиражем більше 14 мільйонів став одним з найпроданіших синглів в історії. Це і відкрило двері в Кремль. Там гурт зустрівся з родиною Горбачових, вручив їм гонорар в 70 тисяч доларів за сингл Winds of Change, який їм пообіцяли витратити на забезпечення дитячих лікарень. Ви зараз, можливо, думаєте, що це якийсь сюр, але насправді в той час було багато західних гуртів та виконавців, які хотіли поїхати в Кремль. Зараз таких вже поменше. Майне дуже пишався цією зустріччю. Вони розмовляли здебільшого про музику, але згадали, як Хрущов стукав черевиком по столу на засіданні ООН. Горбачов спитав: «О, мабуть, вам це сподобалось, це ж був важкий рок». Клаус Майне говорив, що таку можливість Scorpions отримали через пісню Winds of Change. Вітер змін заніс нас у Кремль. Лірика прославляє гласність у Радянському Союзі, кінець холодної війни та говорить про надію в той час, коли виникла напружена ситуація через падіння керованих комуністами урядів у країнах Східного блоку, починаючи з 89-го року. Початкові рядки пісні відносяться до пам'яток міста Москви «Йду за Москвою, вниз до парку Горького, слухаючи вітер змін». Не дивно, що інтернетом ширяться теорії, що Winds of Change написала ЦРУ. Хоча ні, дивно. Тим не менш, цю тему у 2020-му обговорювали на популярному американському подкасті. І Майне навіть довелось робити спростування. Також пісня асоціюється з руйнуванням Берлінської стіни. Scorpions виконали її біля Бранденбурзьких воріт під час 10-ї річниці падіння Берлінської стіни. Самі ж німці в опитуванні в одного зі своїх провідних каналів назвали Winds of Change піснею століття. Але і це ще не все. Сам гурт написав іспанську та російську версію пісні Winds of Change. Якщо хочете кринжанути наповну, то можете пошукати на Ютубі, як її російською співає Майне. І якщо ви вже травмовані, скажіть мені, одному там весь час чується «Вітер пельмень». Добре, давайте поки що облишимо цю тему. Наступні альбоми Scorpions вже не мали такого успіху. Хоча гурт продовжив регулярно випускати хітові балади типу You and I, продажі альбомів вже ніколи не досягали рівню 80-х. Scorpions намагалися експериментувати, записуючи то більш важкий альбом, то більш комерційно орієнтований. Записали навіть альбоми з симфонічним оркестром, за що їх, до речі, критикували і звинувачували в наслідуванні Металіки. Щоправда, у виправдання Scorpions можна сказати, що Їм запропонували записати цей альбом за 5 років до цього. І в той час вони одразу не змогли його записати, бо ж турне. Задовольнити одразу і критиків, і фанатів зумів альбом 2004 року Unbreakable. Альбом отримав більш важке звучання та класичну схему з баладами. Проте або через погане просування лейблом, або через п'ятирічну перерву з часу запису минулого альбому, альбом не потрапляв в ротацію та мало звучав в етері. Наступний альбом вийшов усього через 2 роки. Humanity повернув гурт до Billboard 200, нехай і лише на 63-ю сходинку. Існує твердження, що цей альбом є концептуальним та має свою філософію. Проте в одному з інтерв'ю Майне говорив, що це був не стільки концептуальним альбомом, скільки альбомом зі збіркою пісень на спільну тему. Ми не хотіли записувати ще одну платівку з піснями про хлопців, які ганяються за дівчатами. І хоча альбом мав отримати другу частину, до сьогоднішнього дня вона так і не вийшла і вже навряд чи вийде. У 2010-му під час запису чергового альбому Scorpions оголосили про намір зробити останнє турне. Згодом вони передумали і скасували це, але скриньку Пандори вже було відчинено. З того часу, коли Scorpions їде кудись, організатори під час промоушену туру наголошують, що це останній тур гурту. А коли гурт знову через кілька років їде в те ж саме місце, ті ж самі або нові організатори говорять: ні, ну це вже точно останнє. Хоча, враховуючи поважний вік музикантів, якийсь з цих турів дійсно може стати останнім. Але офіційно Scorpions більше ніколи не заявляли про намір завершити свою діяльність. Ба більше, у 2015-му гурт відзначив своє 50-річчя новим альбомом та черговим великим турне. Scorpions продовжують виступати та записувати нові пісні і зараз, загалом зігравши більше 5000 виступів у 80 країнах світу. Божевільні цифри насправді. 19-й студійний альбом гурту мав вийти десь у 2020-му, але через всім відомий вірус процес створення затягнувся на 2 роки, і він вийшов лише 22 лютого 2022 року. Вивчаючи історію гурту, я постійно зіштовхувався з дечим не дуже приємним. Вже згадував про концерти в СССР, Winds of Change та зустрічі з Горбачовим. Крім цього, романтизація Росії часто лунала в інтерв'ю учасників гурту. Якщо дивитись на минуле турне, то російський ринок для Scorpions був третім після власного німецького та американського. Вони давали концерти навіть в тих росіянських містах, в яке ні кожна ані Лорак заїде, не кажучи вже про зірок світового масштабу. Таке негігієнічне ставлення до своїх виступів привело Scorpions до того, що в 2007-му гурт брав участь у концерті на честь 90-річчя ЧК перед кремлівською верхушкою на чолі з Пітуном і Медведєвим.
Майне пояснював, що хоча вони знали, що виступають на внутрішньокремлівські події, але оскільки це відбувалось 20 грудня, то подумали, що це якийсь корпоративчик на Різдво.
What the f is this?
I don't know.
Пізніше гурт заявив, що їхній концерт не є даниною чекізму, комунізму чи жорстокому минулому Росії. Це вони ще про майбутнє не знали. Серед не дуже цікавих фактів і те, що Шенкер у 2003-му, вочевидь вирішивши радикально омолодити свої подружні відносини, почав стосунки з сибірячкою, що молодша на нього на 35 років. Згодом вони одружились, і майже у 70 років Рудольф Шенкер вдруге став батьком. Як бачите, багато чого пов'язує Скорпіонс і Росію. Але після 24 лютого гурт заспівав на підтримку України. Під час чергового туру Майне співає Winds of Change інакше. Замість рядків про росіян слова «Now listen to my heart, it says Ukraine», а тепер послухай моє серце, воно говорить Україна. Гурт заявив, що коли в Україні вирує ця жахлива війна, не час романтизувати росіян. А в лютому в інтерв'ю Майне сказав наступне. Німці під час Другої світової війни напали на півсвіту. І ми, коли дорослішали, відчували спільну провину. Я хотів би, щоб люди в Росії зрозуміли, що зараз відбувається, і самі вивели відчуття власної відповідальності за те, що невинні люди гинуть, отримують поранення, втрачають будинки. Так, кажуть, це не росіяни, це режим, але росіяни підтримують цей режим. Взірцева позиція як для західного гурту. Особливо, якщо враховувати, що навіть у нас в країні зараз люди продовжують шукати хороших русських чи розуміти простого росіянина, який ні в чому не винен і нічого не може зробити з режимом. В іншому інтерв'ю Майне зазначав, що всі бояться ескалації, однак це не повинно підштовхувати світ до ослаблення підтримки України. Тому що те, що буде далі, може бути гірше, ніж те, що є зараз. А також гурт сподівається дати концерт миру на Майдані Незалежності в Києві після нашої перемоги. І знаєте, я вірю, що Scorpions ще відсвяткує своє 60-річчя. Ба більше, як вони і полюбляють, зроблять тур на честь свого ювілею. І тоді вони вже приїдуть в різні українські міста. У Львів та Харків, в Донецьк та Луганськ, в Одесу та Херсон, у Ялту та Севастополь. А на той самий концерт миру на Майдані в Києві Майне знов пройдеться скляним мостом і, можливо, навіть заспіває «Still Loving You».
If we go again, all the way from the start, I will try to change things that kill our Build a wall so strong that I can't get through. It's in a
Fantastic.